Що таке холод, треба поїхати в Київ на Майдан. Тому що ми були недовго. Перше, що я хочу сказати, подякувати всім, хто приносив ті речі, які ми передали, теплі речі, ми передали шоломи, ми передали окуляри захисні, ми передали навіть той кульок з печивом, який принесла якась жінка, я не знаю хто, і попросила: передайте. Вже його з'їли, те печиво, разом з чаєм. Знаєте, якщо там дуже багато одеситів, я просто собі думала, <laughs> я дякую, я просто вчора подумала, що до якого ступеню треба довести людей, щоб з Одеси інтелігенти в окулярах поїхали на Майдан. Розповідаю, я вам розкажу враження. Розповідаю, хлопець, який кандидат наук і мав летіти на конференцію, ну, він уже полетів на конференцію в іншу країну. Телефонує мені, тому що зустрітися було тяжко, тому ми перемовлялися, переписували в Фейсбуці. Телефонує і каже: карму я собі почистив, у мене було 3 години вільні, я грузив, вантажив сніг, уже поїду в аеропорт, я лечу. Переповідають, знову ж таки, переповідають дві жінки, які пакували, що роблять зараз люди. Вони просто пакують сніг у мішки, носять і будують барикади. І переповідають мені розмову двох жінок. Одна іншій каже, що слухай, вже пізно, треба йти додому, тому що просплю в школу. Інша каже, нічого, що проспиш, зате буде що дітям розказати. Це на Майдані народилася купа легенд, і, наприклад, один із анекдотів після того страшного дня на Грушевського звучить таким чином. Українському мужчині треба 2 години, треба 2 місяці, щоб прибити поличку у ванні, і 2 години, щоб побудувати барикади. Це справді так. Вчора якраз був досить гострий момент, не небезпечний, а саме гострий. Небезпечний був позавчора. Саме позавчора ви бачили, мабуть, поляка, польського журналіста, який абсолютно з голими руками, лише з мікрофоном підходив до беркутівців і питав, що ти робиш, ти ж українець. А вчора всі в напрузі чекали перемовин. Було дуже велике розчарування, справді, тому що люди, які стоять там, щоб ви розуміли, ну і знову ж таки, переповідати, це, розумієте, це як одеський анекдот. Гарно співає Карузо, ти чув, ні, мені Мойша наспівав. Тому переповідати я вам можу, але оці зустрічі, оці люди, які готові досить до рішучих дій.
Вчора не схвалювали дії опозиційних лідерів, але, вибачте, інших у нас немає. Віталій Кличко до 5-ї ранку знаходився на барикадах. Арсеній Яценюк, як би хто що не говорив, бронежилеті, вони склали собі графік чергувань, вони будуть знаходитись на барикадах на Грушевського. Виступали лідери, лаялися там між собою люди, тому що була досить така серйозна ситуація. Самоорганізація Майдана працює таким чином. Тут же пакують сніг, тут же добудовують барикади, тут же збирали осколки, там каміння і таке інше, але недопалки кидають в урну. Якби знову лідерам знову пощастило з народом. Про що я ще хочу сказати? Це якби досить важливо, повірте, там багато людей з Донецька, там багато людей із Севастополя, там багато людей із Одеси. З нами їхали математики, програмісти, історики, юристи. Тобто це досить свідомі люди. Знову ж таки, ви теж знаєте цей жарт, але це не жарт, це правда. Якщо ви зустрінете чоловіка в мотоциклетному шоломі із битою в руках, будьте впевнені, що у нього дві вищі освіти. І знову ж таки, дії всі налаштовані досить рішуче. Коли я чую розмову хлопців, молодих хлопців, і вони говорять між собою, що ну, одінь шолом, бо там можуть стріляти. І він каже, відповідь, це я вчора чула, коли сиділа там в наметі для обігріву. Він каже, ну я ж знав, що я сюди йшов. Ми сьогодні забрали чоловіка, який каже, коли ми в тривозі чекали о 3-й ночі, сказали, ну чоловік 63-го року народження, коли сказали, що тривога і ми можемо, ну ми чекаємо нападу, каже, я собі подумав, ну в мене є саперна лопатка, що з нею робити, я не знаю, ну щось придумаю, ну загину, така моя доля. Тобто влада домоглася того, що їх не бояться. Коли влада стає смішною, вона розсипається, піраміда владна, вона розсипається, як те, що ми зараз спостерігаємо. Сьогодні 200 людей за 4 години в Києві здали кров для пораненого на Грушевського. Подібне було лише в 2004 році, коли здавали на всяк випадок. Сьогодні в Києві 1500 офісних працівників. Оті люди, які ми називали планктоном, да, вони вийшли на підтримку. Сьогодні всі дзвони у Львові дзвонили, тому що хоронили Юрія Вербицького, закатованого чоловіка, лише за те, що він львів'янин, ви це знаєте. І отець Ігор сказав у Львові, що кров кличе до помсти до небес. Вимога Майдану, територія Майдану розширилась, Грушевського і Майдан – це зараз одна територія, її очолюють наші лідери. З'явилися нові лідери з нових хлопців, із невідомих імен, які зараз дуже багато чого роблять. Вимога дуже проста – відставка уряду і відставка президента. З бандитами не може бути ніяких перемовин. Люди готові стояти. Прохання таке, перше, якщо хтось їде в Київ, не їдьте порожняком. Запитуйте, є група в Фейсбуці, є люди, які це координують, і, звичайно, запитуйте. З Києва точно так.
Ті речі, які потрібні, знову ж таки, не витрачайте гроші, ну, на ті речі, які не потрібні. Читайте в Фейсбуці, запитуйте, тому що є нагальна необхідність в дуже простих речах. Там дуже холодно, цієї ночі було до мінус 20. Я не знаю, як вони там стоять. Розумієте, тому що коли люди кажуть, що вони відстоюють по 6 годин, це мужність. Сьогодні це мужність. І знову ж таки, учора виступав лідер УДАРу молодіжки, я забула прізвище, вибачте, будь ласка, підкажете, може, із Одеси. Одеса дуже гарно сприймається. Всі розуміють, що в Одесі живуть не лише фріки, не лише ті, які в неділю на 10:00 вийдуть на антимайдан. Да, до речі, треба прийти їх затролити, тому що зганяють бюджетників і розказують, що бюджетники не мають вибору. Вибір є завжди, навіть на ешафоті, розумієте? І коли зараз розповідають, що вони такі бідні, ну, якщо вони хочуть за 1500 гривень, да і Беркут у нас теж зарплату платять, розумієте, теж не може. І тому слухайте, слухайте, що кажуть, в чому є нагальна потреба. У кого є можливість, я не кажу, що ви маєте їхати на Майдан, але хто хоче почути, поспілкуватися з людьми, зрозуміти, що там стоять люди з дуже твердими переконаннями. Люди, які розуміють, що відступати нема куди. Якби все. Сьогодні ця піраміда, вона посипалася. Ви бачите, що відбувається в адміністраціях. Ви бачите, що відбувається. Львівський Беркут перейшов повністю на сторону, є відео. Ви бачили. Так. Так. І знову зараз райадміністрації, які, ну, голова Івано-Франківської адміністрації сам сказав, що він під Народну раду, так? Він відходить під керування. Тобто, насправді, ця піраміда вже посипалася. І тут дуже важливо, що сьогодні, я щойно їхала, чула по радіо, що Янукович обіцяє, знову ж таки, мені дуже подобається ця милість, амністувати людей, які там щось таке, він буде сам вирішувати, які там у них злочини і таке інше. Да. А жінкам мого віку, у кого є дорослі доньки, я хочу сказати таке. Якби мені потрібен був зять, я б шукала його на Майдані. І ще одне, що у них є сила, у нас є правда. Але пам'ятаєте, сила насправді в правді. Тому подяка всім одеситам. Я просто бачу, що тут з кожним днем все більше і більше людей. Ви неймовірні, ви неперевершені. Як Одеса, вона завжди, знаєте, вона дуже довго прокидається і дуже повільно, але потім не зупиниш. Слава Україні!